Добрий день, любі мої. Зараз дивимося Тернопіль. Тернопіль. Давайте подивимося Тернопіль. Тернопіль. М-м-м. Знаєте, оце новини про якісь жертви. Але це більш, я думаю, буде про, про наші жертви. Так, це про наші, про ті, які пішли на... А, і ще один момент. Знаєте, якщо повітряні тривоги, це як слідкують. Бачите? Як, ем, як слідкують. Слідкують за ким? За нами. Ага. Так, дивіться, що мені хочуть сказати карти і нам всім. А, кажуть, що м, слідкують за нами, слідкують як дронами. І е, наші будуть збивати ці дрони. Другий момент. А, ну, це такі от зв'язки, які називаються Д Р Г, колаборанти, чи хто вони там, свині. А, ще нюанс по біженцям. Будуть біженці. Через Тернопіль, знаєте, як перевалочні пункти. У них там Тернопіль і поїхали далі. Такий якийсь масовий наплив, як транзит, розумієте, по біженцям. Так, по області, Тернопільська область. Тернопільська область. Тернопільська область. Щось мені взагалі якось так. Колаборанти. Триво... Ага. Є. Прильоти. По, ви знаєте, таке як інфраструктура, як, можливий, дитячий садок, чи щось пов'язано з, з дітками, з маленькими, от, не знаю, не можу сказати. Можливо, лікарня, ну тут більше не лікарня. Інфраструктура, давайте називаємо її так. Інфраструктура. Так, е, з приводу наших перевезення військ, техніки, е, нічого говорити не буду. Це одразу попереджаю. Так, дивіться.
Ем, Жертви, кажуть, що жертви, ну це якось не від, не від цього удару. Пере... Це біженці, знову бачите, біженці, які переїжджають від, м, знаєте, як транзит по області. М, Жертви. Давайте подивимося ще раз, бо щось мені карти. Ні, мені йде, що жертви можуть бути, можливі жертви від прильотів по інфраструктурі. І знаєте що, це як ранені. Давайте подивимося, ранені. Ранених ніби не йде. І знову мені показують там, де діти. Тернопільська область. Будьте обережні. Всім дякую. Підписуйтесь і чекатиму вас на своєму каналі.